Привіт! Мене звати Юлія Лобачова.
Зараз ви балотуєтесь до міської ради.
Якщо не я, то хто?
Наскільки ви взагалі впевнені, що можете бути ефективним політиком?
Я вважаю, що взагалі сто відсотків депутатів повинні бути підприємцями.
Ну, це буде сто тисяч гривень приблизно.
Ні, ні.
Чому саме виборці за вас мають проголосувати?
А, ну, я вам скажу.
Доброго дня, я радий можливості поспілкуватися. І перше питання, воно стандартне для інтерв'ю Чернігівського політклубу. Хто така Юлія Лобачова?
Я підприємець, я виробник весільних і вечірніх суконь, які відомі вже майже на весь світ. Та ще я любляча мама.
Розкажіть про свою родину.
В мене є син, йому вже десять років. Він народився в мене разом із бізнесом десять років тому. Весь свій вільний час я, я присвячую йому, і ми завжди проводимо час разом, на вихідних ми завжди разом. Я його беру у свої відрядження, він бачив багато країн, він бачив багато виставок, на які професійні ми їздимо, і багато фотосесій з нашими весільними сукнями.
Добре, тоді е, таке питання. Я е, так розумію, що ваш бізнес почався також з родини, а саме з весілля. Тобто це була, по-перше, весільна агенція, це перший ваш бізнес, і він розпочався з того, що, відповідно, е, на весіллі вам не вистачило якихось послуг, і так з'явився ваш перш-, перший бізнес.
Так, так, це була дуже цікава історія. десять років тому я працювала в компанії Сан Інбев Україна. Ну, ви знаєте, це наш пивзавод в Чернігові. І я паралельно готувалася до весілля. Але в Чернігові не було весільної агенції, яка б могла створити весілля мрії. І коли я працювала в Сан Інбев, я вирішила, що я хочу зайнятися підприємництвом, своїм бізнесом і зробити щось таке, що буде мені до душі. Тому я вирішила відкрити весільну агенцію, бо ринок був пустий. В Києві успішно працювали весільні агенції, і на фоні свого весілля мені дуже захотілося створити весільну агенцію. Тому я проміняла своє весілля на бізнес. Весілля в мене не було, а всі гроші, які я хотіла витратити на весілля, я витратила на мій перший бізнес.
Сьогодні ваш бізнес – це Ricca Sposa і Фльор Деко. Як прийшли до цього від весільної агенції до цього бізнесу?
Пропрацювавши два роки у весільній агенції, я зрозуміла, що ринку не вистачає торгової, торгівельної марки, яка би задовольнила клієнтів нашого міста, клієнтів зі всієї України і клієнтів зі всього світу. Я бачила багато брендів, багато торгових марок, але якщо вони були гарні, то вони були сильно дорогі. А я хотіла зробити щось таке, що буде нормально для нашого ринку по е, ціні, але буде гарне і найкраще по тканинах, по посадці, по моделях. Я хотіла створити бренд, якому не буде е, рівного у всьому світі.
Зараз у нас є кризові явища в економіці. Відповідно, як ваш бізнес переживає цю кризу?
В цьому році ми швидко перейшли в онлайн, і тому е, трохи краще пережили кризу, можливо, ніж інші. А, і ми взагалі підстроїмося під ринок і зараз виробляємо іншу, і інші моделі, іншу трошки продукцію. Ми робимо колекцію plus size на інші ринки, наприклад, для того, щоб лінійка нашого продукту була більше. Ми робимо е, якісь будуарні халатики для наречених, ми робимо навіть лінію белья зараз.
Добре, тобто зараз бізнес все ще прибутковий в цих е, кризових явищах?
Я, я думаю, так, було, був, був час, наприклад, ось коли ми закрилися, то зовсім було погано, але зараз ми встаємо потрошку на ноги і починаємо далі працювати, експортувати, знаходити нові ринки, нових клієнтів. І я думаю, що все буде добре. На наступному році, я думаю, взагалі всі забудуть про цю кризу.
Добре, які тоді плани в найближчі там три, чотири, п'ять років, яким має бути ваш бізнес?
Ну, моя велика мрія, щоб Ricca Sposa знали, знав весь світ. Тому я планую, що через п'ять років Ricca Sposa – це е, відомий на весь світ бренд, який представлений у всіх країнах світу.
Ви успішний підприємець, зараз ви балотуєтесь до міської ради. Як виникла ця ідея? Хто вас, можливо, запросив? Чи це була ваша ініціатива? Чому ви балотуєтесь?
Ну, вже десь протягом п'яти років мене постійно запрошують прийняти участь у політиці, але я завжди відмовлялася, для мене щось таке це далеко було. І в цьому році це був не виняток. Декілька партій мені подзвонили і запросили прийняти участь у виборах, я зразу ж відмовилась. Але потім, подумавши декілька днів, я вирішила, що можливості в житті даються дуже рідко і треба їх використовувати завжди, щоб потім не, не е, жалкувати про це. Тому я Подумала декілька днів і вирішила, що а що, якщо не я, то хто? Чому? Чому я не повинна йти в політику? Я підприємець, я знаю, що треба підприємців, я хочу допомагати людям. Від кого мені чекати взагалі чогось в нашому житті? Я живу в цьому місті, я патріот, у мене тут народжуються і ростуть діти, я повинна щось робити для нашого міста.
Добре, тоді чому «Рідний дім»? Чому саме ця партія?
Скажу чесно, я проаналізувала всі партії, і е, так як я, я не була в політиці до цього, е, я не хотіла, щоб моє ім'я ототожнювали з кимось, можливо, не імпонуючим мені. І коли я подумала, до якої політичної партії мені пристати, мені тільки спала на думку партія Владислава Атрошенка, бо він лідер сильний, який імпонує мені як особистість, він цілеспрямований, він працює двадцять чотири на сім, він зробив реальні кроки в нашому місті і показав, що може наше місто бути красивим, успішним, комфортним. Тому я вирішила піти до його партії. Плюс ця партія нашого міста, наших громадян цього міста, це не якийсь політичний проєкт український, де е, керівники там десь в Києві і їх ніхто ніколи не бачив на місцях, розумієте?
Чи ви спілкувалися особисто з Владиславом Атрошенком?
Так, так, звісно. Першим ділом ми поспілкувалися з Владиславом Атрошенком. Він був дуже позитивно настроєний, бо він теж е, хоче в своїй партії бачити людей, які е, роблять реальні справи в цьому місті, які містяни, які хочуть жити в цьому місті, розвивати це місто, робити комфортним.
Це зрозуміло. Я хотів би ще повернутися до питання, коли е, у вас виникла оця ідея, то ви самі ініціювали, нам подзвонили комусь, спитали, чи вас запросили в цю партію? Як взагалі от відбувається ця історія, коли людина, підприємець, попадає в партію? Тобто, як це відбувається?
Да, е, так, я сама ініціювала зустріч з Владиславом Атрошенком. Він е, пішов мені на зустріч, назначив зустріч буквально через півгодинки, каже, що через півгодинки я тебе чекаю. Я не планувала, що це так швидко буде. Е, я їхала за кермом і зразу ж розвернула машину і поїхала до міської ради. Зайшла до нього і розказала, хто я, що я, чого я хочу. Він сказав, що так, ми дуже раді, вам треба ще поспілкуватися з керівником, хто керує моєю партією Олександром Ломако, але я думаю, що все буде добре.
Багато політиків досвідчених йдуть в міську раду. Вони там називаються професіоналами, господарниками і тому подібне. Ви підприємиця, яка до того, наскільки я розумію, не була в політиці, це ваш перший досвід. І наскільки ви взагалі впевнені, що можете бути ефективним політиком і взагалі привнести щось позитивне в міську раду?
Я вам скажу, чому я впевнена, бо п'ятнадцять років тому я почала свій шлях з роботи в управлінні капітального будівництва. Потім, через два роки роботи, я поїхала в Київ і поступила в Академію державного управління при президентові України і закінчила її, і отримала ступінь магістра. Після цього я працювала в головдержслужбі в Києві, тому в мене є досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Я вважаю, що взагалі сто відсотків депутатів повинні бути підприємцями, бо підприємець – це людина, яка з нуля робить свій бізнес, яка не чекає ні, ні від кого допомоги, вона придумує ідею, ціль, вона шукає персонал, вона керує цим, вона розвиває це, вона виступає як господарник і інше. А ті люди, які просто прийшли десь там, перекладали бумажки, просто прийшли в політику, ну що вони можуть зробити? Перекладати далі бумажки?
Ну, тут є, звичайно, ризик того, що бізнесмени зазвичай йдуть у владу, щоб захищати свій бізнес, щоб десь через якісь дозволи, через вплив свій на рівні там міського бюджету, десь для себе більше коштів там здобувати. От в цьому є мінус підприємця як політика. От як ви це прокоментуєте?
Ну, можливо, якщо це великий бізнес, якщо це якась монополія чи щось таке. А маленький бізнес, я не думаю, що щось мені допоможе міська рада в моєму маленькому бізнесі.
Тоді таке питання. Взагалі, Атрошенка вважають доволі сильним керівником, але і авторитарним керівником. І чи не вважаєте ви, що ви, якщо пройдете в міську раду, будете депутатом-статистом? Тобто буде партія там Атрошенко і команда казати, за що голосувати, а у вас не буде, в принципі, більше вибору, просто як підіймати руку чи натискати кнопку. Це вся ваша функція.
Ну, я вам скажу, вибір завжди є. А якщо люди приходять не з підприємництва, от як я казала, якісь там, да, вони там перекладали десь бумажки і таке інше, то, можливо, їх чекає та, така участь. А я особистість, яка створила себе сама, яка знає, що треба робити в місті для того, щоб його розвивати. І я вважаю, що мої ідеї, навпаки, будуть Владислава Атрошенко прийняті і, можливо, будуть враховуватися при різних ситуаціях.
Наступне питання про вибори. У нас зараз нова виборча система на цих місцевих виборах. Як її взагалі оцінюєте?
Я думаю, що вона дуже важка для людей, особливо похилого віку, як їм, як їм йти на вибори, як їм вибирати, як їм голосувати, бо на кожній зустрічі моїй з мешканцями вони питають, а як, розкажіть, будь ласка, покажіть. І я на кожній зустрічі розказую, як треба правильно голосувати, щоб вони не спортили свій бюлетень.
Добре. Якщо говорити про конкурентність на цих місцевих виборах, цього разу самі однопартійці в рамках однієї партії часто протиставляють один одному. Тому, відповідно, питання, чи стикалися ви з цією конкуренцією, як взагалі у вас йде співпраця всередині партії?
На щастя, у нас в партії з цього приводу дуже гарна позиція, бо нас розділили по маленьким районам, і ми не стикаємося один з іншим. Тобто ми не конкуруємо. На моєму окрузі ніхто не з'являється із інших людей в партії, і я не ходжу на інші маленькі округи. Але деякі е, мої там кроки, можливо, чи якісь агітаційні е, способи е, вже е, копіюють е, деякі е, кандидати. Но я вважаю, що коли ти щось придумав перший, і хтось тебе копіює, це дуже гарно. Це як в бізнесі, розумієте? Ти перший це зробив і ти йдеш далі. А там вже таке, неважливо, хто тебе скопіював.
Скільки взагалі кандидатів в депутати пройде до міської ради, на вашу думку, від рідного дому і від конкретного кожного округу? Скільки депутатів буде проходити з округу, на вашу думку?
Ну, я сподіваюся, що пройде більшість депутатів від рідного дому, що, щоб у нас була в депутатському корпусі монобільшість. А,
Тобто така собі монобільшість в міській раді, як зараз «Слуги народу» мають на всеукраїнському рівні.
да, да, я, ну да, ну це ціль, я, я так скажу, це ціль, це дуже гарна ціль, і до неї треба йти, і я надіюся, що так буде. А, а по округу, ну, десь теж приблизно половина.
Тобто, якщо зараз вісім кандидатів, якщо не помиляюсь, то чотири буде з округу проводити.
Десь чотири, да. Да.
І ви також це бачите, відповідно, серед цих людей.
Обов'язково. Я не приймаю участі взагалі в грі, коли я не впевнена, що я переможу.
Тоді питання. Скільки ви плануєте використати коштів у виборчій кампанії, витратити?
Угу. Я зрозуміла ваше питання. Я планую витратити мінімум, бо ми максимально стараємося все робити своїм ресурсом. У мене є команда, команда однодумців, які зі мною працюють, з якими ми створюємо бізнес, з якими ми розвиваємо бізнес. І тому зараз вони всі допомагають мені. І в мене є багато друзів, які допомагають мені. І дуже цікаво те, що на зустрічах, коли я проводжу дворові зустрічі, появляються люди, які підходять і кажуть, що ми хочемо до вашої команди, бо ми хочемо вам допомагати, бо ми вам віримо. Я кажу, а я вам щось повинна за це платити чи як? Вони кажуть, ні-ні-ні, ми хочемо на громадських засадах.
Ну, я розумію, що, звичайно, там якісь добросусідські відносини можуть допомагати, друзі можуть, однодумці допомагати, проте всі ми знаємо, і як ви сказали, якщо йти, то перемагати, так? І без ресурсу, насправді, це, ну, мало ймовірно взагалі можна. Тобто, все-таки треба вкладати в ресурси, в агітаторів, в друковані там листівки. Відповідно, скільки ви плануєте витратити на кампанію грошей?
Ну, я думаю, що ми порахуємо в кінці, але це будуть маленькі кошти, бо це не бізнес-проєкт, розумієте? Коли я створюю бізнес, я вкладаю, я знаю, що я перше повинна повернути ці кошти, потім я повинна заробити на людей, щоб платити всім зарплату і таке інше. І я повинна щось заробити як підприємець. В даному випадку я йду туди з чистою душею, я не планую там заробляти, я буду там працювати на громадських засадах. У депутата немає зарплатні і якісь бонуси я собі там не планую, тому я і не планую багато витрачати на це.
Ну, це буде сто тисяч гривень приблизно, це буде менше, але десятки тисяч гривень.
Ні, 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 менше. Ну, може, двадцять тисяч, може тридцять, ну, десь от в цих е, об'ємах, бо, я, бо ми друкуємо самі на своєму обладнанні агітаційний матеріал, ми е, небагато друкуємо якісь кольорового матеріалу, бо всіх, всім вже не, не те, що надоїло ось все одне і те ж саме, розумієте? Ми, у нас креативний підход, як в бізнесі. Ми шукаємо, як е, з людьми спілкуватися по-простому, як то кажуть, без всяких там лампочок, гречки чи щось такого.
Якщо говорити про округ, в якому ви балотуєтесь, тобто ми зараз в Березовому гаю, як ви вбачаєте, що в Березовому гаю потрібно робити, які є проблеми, які шляхи вирішення, як зробити цю територію, як ви кажете, комфортною для життя і дійсно місцем, в якому приємно бути?
Ну, Березовий гай – це дуже гарне місце, дуже е, позитивне, бо тут збирається багато дітей, людей літнього віку, таких, е, як ми з вами, людей. І, але тут є ще й багато проблем. Тут по, е, постійно треба е, контролювати освітлення, бо перегорають то лампочки, то щось таке. Тут е, постійно е, падають дерева ось у цей ров, і там треба насипати, щоб і підтримувати ці дерева, щоб вони не падали. Якщо там е, завчасно їх контролювати е, і е, убирати завчасно. І я думаю, що тут треба організувати заходи, які можуть бути корисними як для молоді, так і для людей літнього віку. Ось зараз ми В Березовій рощі на постійній основі проводимо вже два місяці майстер-класи для дітей, і це дуже подобається і дітям, і дорослим. А також я вважаю, що ми повинні придумувати якісь цікаві заходи для людей літнього віку, бо вони вже прожили багато років, вони будували це місто, вони вкладали свою енергію і все життя в це місто. І зараз вони повинні насолоджуватися, насолоджуватися життям, получати радість від життя, спілкуватися і не думати о якихось там проблемах. Приходити сюди, може на танці, може на якісь там заходи під відкритим небом, типу кінопоказ під відкритим небом. Я думаю, що такий досуг ми повинні організовувати, особливо в літній час. І ще я вважаю, дуже гарна ініціатива людей, бо вони всі взагалі питають, а буде патрулювання в цій березовій рощі? Бо тут є різні люди, десь хтось приходить, випиває, десь з дітьми. Тому вони дуже за це турбуються, і я думаю, що тут на постійній основі треба встановити патрулювання і безпеку для людей. Ще люди дуже хочуть розділити територію для дітей і для вигулу собак. Я думаю, що це теж гарна ініціатива – відділити вигул собак окремо від дітей.
Добре, тоді питання, як ви плануєте поєднувати прекрасний період вагітності, потім декрет, бізнес і політику?
<laughs> Зараз розкажу. Значить, десять років тому, коли я відкрила свій бізнес, через місяць я завагітніла, і в мене не було шансів закривати бізнес чи щось йти в декрет і таке інше. Тому в день моїх пологів я була на роботі і поїхала на пологи, і в декреті я була два тижні. В цьому випадку зараз, коли я завагітніла вдруге і мені запропонували йти в політику, я подумала, що це символічно. Якщо я десять років тому розпочала бізнес, змогла створити бізнес, виростити дитину, то зараз я теж зможу зайти в політику і виростити другу дитину. А бізнесом моїм будуть займатися люди, які, яким я вже довіряю, які, яким я можу делегувати, які вже знають, що робити, бо він настроєний.
В якій комісії міської ради ви плануєте працювати як депутат?
Я думаю, що я буду корисна в комісії з питань підприємництва, економічного розвитку та інвестицій в міській раді. А взагалі, я ось хочу навести приклад, коли місто, коли держава підтримує підприємництво. Я знаю, що в Білорусі, якщо ти створюєш підприємництво в сільській місцевості, то десь до п'яти років ти можеш не платити податки, тому що ти зробив підприємство в сільській місцевості і взяв на роботу людей звідти. В нашому випадку в сільській місцевості нема роботи. Тому я теж вважаю, що треба створювати підприємство не тільки в місті, а й поза ним.
А ви готові перенести ваше виробництво Ricca Sposa за місто?
Е, Може, не готові головний офіс перенести, але додаткові сили, я думаю, що ми можемо зробити поза містом.
Які перші три кроки як депутат ви зробите, якщо пройдете в міську раду?
Ну, перший крок я повинна зробити, це обов'язково те, що треба людям в моєму окрузі для комфортного проживання. Те, що вони казали на всіх зустрічах, коли я ходила на дворові зустрічі. Це благоустрій їх дворів, це міжямковий ремонт доріг, це заміна лавочок, це нові паркани, це двері, це пандуси для інвалідів, це, наприклад, що ще, спортивні площадки та ігрові площадки. Ну, я розумію, що це багато треба інвестицій всього, але це все треба запланувати, що можна зробити зараз, треба зробити зараз, що можна зробити пізніше, треба планувати бюджет і робити це дякуючи бюджету.
Добре, перше – це благоустрій дворів.
Це перше. Да, да, обов'язково. А потім інше, інше питання – це стосовно підприємництва. Я повинна бути корисна е, дійсно в організації роботи інших підприємств, залучення інвестицій в місто, можливо, якимось чином, я не знаю як, можливо, це буде співінвестиції держави і людей, підприємців, щоб зробити е, підприємства ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят, е, можливо. І третє, я розумію, що треба нам підвищувати рівень освіти в нашому місті, бо освіта – це майбутнє, і діти з маличку повинні бути освічені і навчатися. Я планую, наприклад, зробити деякі творчі гуртки для дітей, бо в мене є квіткова майстерня «Фльор Деко», і зараз ми багато робимо майстер-класів для дітей в нашому окрузі, Березовій, Березовому гаю. І діти дуже довольні цією ініціативою, і вони кожен раз запитують, а можна, можна ми прийдемо до вас на гурток? Тому я думаю, що з цього ми теж почнемо.
Якщо говорити про Юлію Лобачову, то чому саме виборці за вас мають проголосувати?
Е, ну, я вам скажу, по-перше, я е, така, як вони, я не відрізняюся від виборців, бо я живу в таких же квартирах, я маю такі ж проблеми, як вони. А, і я теж хочу, щоб моє місто було комфортним, я патріот, в цьому місті ростуть мої діти, але я є лідером, тому за мною підуть люди. Тому я хочу піти туди для того, щоб допомагати нашим містянам, допомагати собі, своїм дітям і нашому місту.
Добре, дякую. Дякую за інтерв'ю, дякую за те, що відповідали щиро і цікаво.
Дякую вам.